У Горішньоплавнівській громаді відзначили День захисників і захисниць України. Урочистості розпочалися із виконання гімну України, який є символом величі нашої держави. Його заспівали учасники різних хорових колективів Палацу культури і творчості під музичний супровід народного ансамблю бандуристів і народного оркестру народних інструментів «Барви». Ведуча зачитала листівку із привітаннями до мешканців громади від міського голови Дмитра Бикова.
Шановні земляки, у світлий день Покрови Пресвятої Богородиці вітаю вас із Днем захисників і захисниць України, із Днем українського козацтва. Зі зброєю в руках ви, нащадки славних героїчних козаків, захищаєте сьогодні батьківщину від російського ворога, підступного, злого, безжального. Своєю мужністю і стійкістю, любов'ю до рідного ви щоденно, щогодинно наближаєте перемогу. За свободу вітчизни і наше життя полягли тисячі воїнів-героїв. Світла і вічна пам'ять загиблим. Вам, наші захисники і захисниці, бажаю здоров'я, стійкості, непохитної віри, надійного тилу, сили духу, мирного неба над рідною батьківщиною. Дякую вам за відданість України та її народу. Слава Україні!
Програма концертних номерів була наповненою і різноманітною. Глядач разом із артистами отримав увесь спектр емоцій – від радощів до смутку і переживань. Адже важко тільки радіти, коли в твоїй країні триває війна і гинуть найкращі представники нації – захисники та захисниці України. Кожного мешканця громади, хто поліг у російсько-українській війні, на заході згадали поіменно. На честь захисників, які вже ніколи не повернуться додому і назавжди залишаться у народній пам'яті, солістки вокального колективу Палацу культури виконали символічну пісню.
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та впора вже його душа.
Стільки горя ця жорстока війна завдала українському народові, що людям складно підібрати слова для привітань. У декого ця війна відібрала дім, у когось на захист країни мобілізували рідних. Тому, ледь стримуючи сльози, бажання громадян співпали в єдиному.
Победы. Победы только.
Ми дуже вдячні нашим Збройним силам, нашим хлопцям і дівчатам, які захищають нас, які Боронять нашу єдність, нашу незалежність. Мира нам всім, найбільш швидкого миру.
Переважна більшість людей з задоволенням подякують, не то що з задоволенням, а з щирістю від всього серця подякують захисникам за те, що ми маємо той результат, який маємо на сьогоднішній день, тому що зроблено надзвичайно багато. І сподіваємося, що якщо Європа буде і надалі так, не Європа, а Захід і Америка в тому числі буде так допомагати і надалі, то результати будуть ще вагоміші і все-таки перемога буде ближче і ближче і ближче. Віримо, сподіваємось, і перемога буде обов'язково, тому що такий народ, як український, перемогти просто неможливо.
Дякуємо нашим захисникам і захисницям та віримо у перемогу України над ворогом.